Друзі, вітання усім! Літо почалося і відбувається все просто супер динамічно. У нас то сонце, то дощ, то вітер. Квітнуть вже троянди, квітнуть троянди. І, як завжди, ось така погода не завжди сприятлива для того, щоб вони квітували. Зараз знову гримить, чую. Щойно їх зросив дощик. Але я захотіла вам трошки показати, що в мене відбувається в моєму квітнику, в моїй рабатці. Тому що любуюсь і все якось не доходить до рук камера. Троянда, невідома мені троянда, незнайомка. Свого часу, знаєте, я її просто підняла пагін і обрізала, і приживила сама. Це троянда на своїх коренях. Коли прийшли сюди жити ми, не було квітів ще у мене ніяких, але дуже хотілося. І я вирішила експериментувати з тим, що сама живцювати троянди. Гуляли з собакою, десь там сусіди обрізали троянди восени, робили обрізку і викидали пагони, то я її спробувала приживити, і вона мені вдалася. І ось така сама троянда ще одна. Зараз намагаюсь знайти по каталозі їхні назви, але це не дуже вдається. Ось ще одна суперквітуча троянда. Також не знаю, як вона називається. Вона може бути така плетиста, може бути кущиком. По-різному вона росте. Також сусід обрізав троянди. І ці пагони я підняла, приживила. І всі вони, ну, практично стопроцентно вони у мене прийнялись. Віддала сестрі кілька і собі залишила три кущі. І ось ця троянда дуже класна тим, що вона дуже гарно тримає квітку. Бачите, квітка велика, квітка розлога. Вона ніби нагадує, здається, півонію, але мені швидше здається такий набитий червоний мак. Доверху тримає класну квітку. Працюють джмелики і бджілки. Трошки відпочили, бо недавно була злива в нас. Така легенька злива, буквально 10 хвилин. Падав дощ, але було сухо і майже все вже висохло. Так от, про ці троянди дуже цікава у мене була історія. Чоловік мене питає, а це що за сорти троянди? Бо я люблю йому розповідати про квіти, про троянди, про те, що я хочу тут зробити, який садочок створити. І каже, як називається цей сорт троянди? Я кажу, ось це Леонід. А він каже, що є така троянда? Кажу, є. А ця троянда як називається? Я кажу, а це Анатолій. А він каже, я зрозумів, каже, це від сусіда.
Від Анатолія, від Леоніда, наших сусідів, я кажу, тати, все ти правильно зрозумів. Ось і ось така історія цікава. Але насправді треба знайти їхні назви. Поки що це Анатолій, яскраво рожевий, і ось це у мене Леонід. Ну так, по приколу. Ну і рабатка, що ж, ще раз я вам голову трохи завертаю, кручу. Продовжує набирати квітів, кольору. Ось тут це молоді посадки, тому вони такі ще не великі. Це турецька гвоздичка. А це герань. Герань сама така видова, природня. Принесла я її з природи сюди. І навіть не бачила, як вона квітнула там в природі. Принесла її маленьким пагоном. Тут в мене вона розквітнула, я дуже тішуся, бо кольори такі, як я люблю. Саме такі, як мають підійти до моєї рабатки. Ось гарно вона квітне. Квіточка тримається довго, більше одного дня, по кілька днів квітне одна квіточка. Ось тут така ромашка фіолетово-фіалкового кольору. Це айстра альпійська, здається, так вона називається. Ну і гарна, красива троянда минулого року посадка. Віолет парфюм. Зараз я покажу вам її прекрасну ароматну квітку, яка повністю відкрилася. Вона була спочатку така більш насиченішого, темнішого кольору бутон, потім розквітла така була бокаловидна, і зараз вона відкрилася, навіть видно серединку. Дуже гарна квітка. Пелюстки такі, знаєте, такі тугі, вони не є м'якенькі, вони тугі. Торкатися цієї троянди одне задоволення. І дуже красиво, бачите, яка рука, яка троянда. Чайно-гібридна троянда. Останнім часом, здебільшого, всі свої троянди я купую в Епіцентрі, якщо я купую щось по сорту, тому що мені базар мене розчарував, я хочу троянду з документами, можна сказати, щоб була підписана, тому що пересорт тільки так в мене трапляється. Це я до того дуже, як сказати, пересорт мене любить. А ось тут ця троянда підписана і справдилася її назва ароматна, Віолет Парфюм, чайно-гібридна троянда. Такого ж самого кольору у мене ще квітнуть наперстянки. Ось гарно аліум зав'язав свої такі Насінинки. Напевно, він ще буде достигати, але у мене перший рік, перший раз я спостерігаю, як він виглядає, як він дозріває, як він квітне, як він росте. Все для мене перший раз. І наперстянка, яка вже закінчила квітування до самого верху і зав'язує насінинки. Це таке закінчення наперстянкового росту, зав'язати насінинки, розвіятись, розсіятись і далі рости. Ну і ця моя німецька троянда, старий сорт, королева Данії, розкинулась повністю від дощу. А тепер ми перейдемо у мій квітник. Всі квіти у квітнику моєму направлені на схід, дивляться на сонечко, на схід сонця, і найкращий вид – це якраз з цього боку, за моєю спиною завжди сходить сонце. І здебільшого квіти якраз дивляться на схід. Ось мій перший пересорт, який я купувала на базарі минулого року. Це мала бути чайно-гібридна троянда Анастасія, білого кольору, бокаловидна. А виросла трояндочка, яку я не знала, ароматна супер. Вона мені відразу показала, що це не простенька троянда, це якась з англійських троянд. Я вже не питала продавщицю, я знову підійшла до місця її продажу троянд, просто подивилася на її троянди, сфотографувала її етикетки декотрі, полюбувалась квіточками, а дома вже оприділила, що це троянда, яка в неї могла бути з таких схожих, це Golden Celebration. І це дуже, це дуже здорово, тому що це англійська троянда Девіда Остіна. Хоча хотіла я маленьку, невелику троянду, а це в мене буде напівплетиста красуня. Трав'яниста гвоздичка тут підбиває низом, тут уже квітне вербозілля. Вербозілля в нас тут в природі росло, я його просто принесла, щоб воно покрило трошки ґрунт, щоб менше росли бур'яни. Кизильник, що стелиться, також гарно покриває ґрунт. Це кущ, який просто має максимум там 20 см вверх, він весь стелиться по ґрунті. Дуже класно. Ось очиток вже квітне. Сандоліна буде скоро квітнути своїми такими гудзичками, лимонними гудзичками. Буду бачити це цвітіння вперше. Посадила минулої осені, купила два кущика, купила сріблястий і купила зелений. Розділила їх на кілька і посадила в різних місцях, тому що дуже кущі були великі, продавала жінка дуже щедро.
Маки посіяла однорічні маки, але вони так ростуть, як багаторічні, далеко не ті маки, які у полі. Такі кущі насичені. Я просто десь, я не знаю, можливо, пів чайної ложки розсипала цих маків з упаковки. І вони, я її вимикала багато, бо дуже розсіялись гарно, прийнялися і будуть квітнути. Буду чекати, буду чекати. Ось вони вже зав'язуються, причому на одному стеблі не один бутон. Хотілося, щоб вони були різного кольору, що заявлено на упаковці. Астільба. Також новинка у мене цього року, я її весною садила. І тут в мене ще є одна астільба. Також, ну, відтінки рожевого. Вже побачу, коли заквітне, тоді я її сорт скажу. І лілійник минулого року сюди принесла, трошки зробила таку клумбочку. Раніше вона в мене була така середземноморська, така була в кактусах, в очитках вся ця клумба. Але я вирішила зробити такі більш фактурні рослини, щоб вони вверх росли, і принесла трошки високих рослин. І тут мені якраз підійшло посадити ще й цю троянду з пересорту, яка у мене дуже вдало тут і підростає. Ну і ліворуч, трошки далі, у мене тут росте плетиста троянда, називається «Золотий душ». Англійською я зараз не згадаю її оригінальну назву, переклад «Золотий душ». Ось така велика, зараз я їй вам все покажу. А тут внизу у мене також перший рік росте клематіс. Клематіс такий насичено синій, жовта троянда, і я хочу, щоб вони разом тягнулись по цій драбинці. Бачите, яка здоровенна квітка. Дуже-дуже велика квітка. Сорт давній, також рік його не з новітніх, не з 2000-х, рік його раніший. І дуже багатьом подобається ця троянда через ці великі квіти. Поки що заквітнуло тільки три у мене квітки. Обрізала низько, тому що були змерзли мої пагони трояндочки, і буду бачити, як вона тепер понесеться по цій драбинці. Поруч росте ліхнес корончатий, ось такими сріблястими листочками буде квітнути, гарними малиновими квіточками. Там у мене флокс, також малинового кольору.
З природи <laughs> принесла ось цю таку красиву рослинку. У мене такий сад, знаєте, більш в природньому варіанті, разом з неприродними сортовими рослинами. Ось такий мікс. І це буквиця, яка росте у нас тут біля лісу. І має дуже гарні такі лілові, рожеві квіточки на такому стручку. Ось цей стручок вже підростає і буде квітнути вже разом з трояндами, коли вони краще розпустяться. Ось так в загальному щільні посадки. Там квітне шавлія лікарська, а там квітне наперстянка. Ззаду фоном слугують троянди, темне бордове листя і ці такі красиві квіточки – це гейхера. Юка має також свої стручки, які будуть квітнути. Дуже все цього року рано, рано, початок червня, і в мене так навіть в червні ще троянди і не квітнули. Ця весна дуже сильно була тепла і рання. Червона троянда піано росте в компанії з геранню крупнокореневою. Ось такий кружок герані, ось вона чайно-гібридна піано. Біла астільба багато років вже у мене, я вже її розділила і можна знову ділити. Гарно квітне такою, знаєте, хмаринкою. Ось ці дзвіночки, далеко не дзвіночки, вони якось по-іншому називаються, щось я і забула, як такі низькі-низькі в ногах міскантуса. Колись купувала як балконні рослини. І так вони в мене зимують і не пропадають, і розростаються, можна їх розсадити більше. Листя майже не видно, та й не видно його. Там що зелене – це очиток, але самі такі бускові квіточки. І ось уже зафарбовується міскантус. Він досить в мене високий виростає, це велика версія міскантуса. Ось ці смужки вже зебрини тут як тут. Обрізала я його весною. Весною я була без ось такої вертикалі, але він швиденько наростає і бере свою висоту. Тут у мене Ростуть і гвоздички. Ось тільки ця гвоздичка в мене і тримається. Підсаджувала ще багато інших гвоздичок, і тільки ця рожева класно зимує. Можна її розсаджувати, розмножувати, і вона гарно в мене росте. Очитки, примула з насіння, яку я вирощувала. Ось тут вівсяниця сиза вже квітне. І ось це булатка, орхідея лісова, яка росла тут недалеко, я її принесла собі в сад. Ось так вона виглядає. Ця троянда обсипається дуже швидко, але квітне от якраз стояти з боку сходу сонця дуже гарно виглядає. Ось така, знаєте, як троянда метелик вона називається. І For Your Eyes Only називається вона по сорту. І завжди в неї кілька таких відтінків від лосося до блідорожевого, до білого навіть вигорає. Зараз я ближче підійду. Гейхера у мене тільки одного сорту, і ось вона разом з гвоздичкою трав'яною дуже класно дивиться. Тут я забрала великий кущ гейхери, бо у мене вже не вміщався тут посадити його, вирощувати. Але лишився корінчик і росте молоденька рослина і гарно виглядає вкупі з гвоздичкою. Ну і ось ця трояндочка сипеться, квітне, але це буде її таке завдання впродовж літа квітнути, сипатись, сипатись, квітнути і гарно виглядати. Дуже зранку класно на неї дивитися, тому що саме зранку розквітають самі свіжі, самі перші квіти. І ось такий весь кущ може бути кольору лосося. А наступного дня вже ось така квітка. І все світліше і світліше, поки не осипеться повністю. Ну і поруч в мене, ось бачите, тут знову ж таки герань крупнокоренева, і поруч в мене ще одна флорибунда невеликими квіточками. Її розмір десь 5 см квітки, але пишне квітування. І це Pink Avenue. Також, коли вигорає квітка, коли вона відцвітає, а починає вона ось такими рожевими барвами. І хочу сказати, що вона також квітне впродовж літа одиночно, потім має другу хвилю. А вже восени, у вересні, коли холодніші ночі, ця троянда в рази стає насиченішого кольору. Дуже цікаво дивитись, яка вона. Ну, так як багато рослин Чуєте, гримить? Багато рослин восени стають такі більш холодних кольорів, тому що і ночі холодніші, і дні вже коротші. Ну, і така вона природа. Бутонів багато. Квіти розміщені в кистях. Але і в букет дуже гарно її можна нарізати, настригти пагонів, і в букеті вони досить довго стоять. Трошки темніша ззаду наперстянка. Кажуть, що вона дворічна, вона вже в мене третій рік квітне з одного того самого куща наперстянка. Таке буває. Далі троянда незнайомка рожево-малинового кольору. Має квітнути, дуже-дуже люблю. Саме листя її таке зелено-бордове, грамотне, таке правильне, таке вишукане. Тут внизу гейхера вже квітне. Ще один сорт міскантуса. Я вже його ділила, розділила на три частини, і він все одно великий, <laughs> все рівно великий в мене. Тут знову астільба, красивий жовтий кущ сперії японської з рожевими квіточками. Ще квітне нічна фіалка. І ось так плавно ми підійдемо до трояндочки місцевих сортів, яка дуже ароматна, дуже гарний має склад самих бутонів і квітки. Дуже люблю ці бутони круглі, вони нагадують мені старі листівки, ось ці європейські, де саме такими уявляли собі і малювали троянди. Здається, це якась, може, з болгарських троянд, з яких роблять ароматну олійку. Ось я стою, і вона дуже сильно пахне. Дуже класна троянда. Вона також невелика, вона десь має квітка сантиметрів 1,4, 1,5. Невеличка.
Дуже кардинально я обрізала була деревовидну цю гортензію Анабельку. І вона сказала, що це їй сподобалось, і ось так вона в мене виросла. Не супер висока, але якраз так, що дуже класно буде дивитись на її суцвіття, коли вони заквітнуть. Не хочу дуже високу її. І вона якраз така, як мені підходить. Піретрум квітне ще рожевий. Ну і тут в мене фуксія. Кімнатна фуксія гуляє на вулиці і скоро вже заквітне. Вже чекаю, чекаю. Ну і з цього боку мій садочок. Нагадаю, мій садочок невеликий, всього 36 квадратів. Садочок на дачі, біля лісу. Недавно, не так давно він розбитий, зроблений і створений повністю з нуля. Тут росли колись верби під лісом, усе таке, що росте біля лісу. І ось зараз це мій улюблений садочок. А тут, дивіться, в мене є дикий гладіолус, косарик називається. Багаторічна рослина в нас росте тут в природі, на покинутих городах. І ось кілька цибулин я викопала. Вони такі маленькі цибулини, як цибулини крокуса. І так вони тут ростуть. Бересклет, трояндочка цьогорічна посадка Masted Wood. Тут гортензія волотиста. Це злак, райграс бульбоносний. Злак, який росте не на коріннях, а на бульбочках, на цибулинках, таких бульбочках. Дуже гарно наростає і також має заквітнути колосками. Поки що ще росте. Лілійник жовтий, настурція, аліум в єдиному екземплярі. Тут моє озерце, тут живуть в мене жабки. Мацьобство таке. Спочатку одна жабка жила, така невеличка, а потім до неї долучилася ще одна жабка менша. Живуть собі.
Я тому і тримаю тут води завжди повно, щоб вони могли вилізти з води, якщо їм захочеться пострибати, бо деколи поливаю, забуваю знову налити води, тут вода класно прогрівається, і якщо хочу швидко полити теплою водою, я беру звідси воду, а потім думаю, ой, треба долити води, щоб вони могли вилізти. Мої жабики. Дуже класно покриває землю, покривають ґрунтопокрівні рослини. І ось подивіться, яка тут палітра, які різні-різні рослини. Ось цей строкатий — це бересклет, вербозілля квітне, живучка. Ну і очитки, звичайно. Тут моя Мона. Мона далеко не відходить від мене. Це жимолость, яка має приносити плоди. Приймається вже другий рік. Сподіваюсь, вона дуже добре піде. Ну і мій аптечний городик. Вчора настригла багато м'яти, меліси і поставила сушити. Ось буде квітнути ще ореано, тобто материнка. Дозріває полуничка. Дуже легко доглядати за такою ділянкою. Знаєте, ніякий сюди і песик не вискочить і не наробить мені шкоди. І взагалі просто росте собі і росте. І якщо треба підсипати хорошого ґрунту, то площа невелика. Щось посадити, підсипати. Шавлія дібровна. Там в мене і суничка має дозріти, жовте диво. Я навіть сюди підсадила помідорку. Помідорка або катеринка, або сливка. Одна з двох. Не знаю, що там виросте, але вони низькі помідорки. І очитки, які підтримують стіну. Ну ось, друзі, такою в мене вдалася прогулянка між двома дощами. Попередньо був дощ, гроза, і ось знову гримить. Сонце не засвічує, дуже рідко я знімаю вдень, бо зранку найкраще сонце, найкращі умови, найкраща якісна в мене зйомка виходить. Вечором вже навіть так не вдається. До вечора завжди вітри і все крутиться, перевертається, так не вдається мені. І ось. А це квітне такий стовбуром, бачите, Асфоделіна, вона вже закінчує своє квітування. Дуже класно тим, що вона зимує з цим сизим листям. Вона такою розеткою зимує. Ну, ось моя Golden Celebration. Ось мої ґрунтопокривні рослини. Ось моя стежка. Кампанула, чи як вона називається? Щось так захотілося її так назвати ось цей букет дзвоників. Забула я ось ці дзвоники. Біленькі. Ну і до краю також велика досить квітка. Золотий душ. Виглядає рослина могутньою, ця троянда. Побачимо. Тож дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Я думаю, що таких небагато. Ви молодці, дякую вам. І побачимось. З Богом до перемоги, все буде Україна. Давайте вірити разом і допомагати.